Всім привіт! Подкаст цього тижня на день пізніше виходить, але виходить. Це вже перемога. Сьогодні хотів поговорити не про Джин і навіть не про конференцію, щось зовсім інше. Так вийшло, що я цього тижня провів багато часу з «Повернись живим». Говорили на різні теми, я їх розпитував, вони там щось розказували, мене розпитували. І одна з тем, до якої ми повертались, що роботу треба робити, фокусуватися на тому, що ти ось є проєкт, яким цікавий проєкт, над яким ти працюєш, і його виконання дасть якісь або там capability нові для війська, або, ну, неважливо, що це за проєкт, але там, де ти можеш показати результат, де ти можеш мати на нього вплив безпосередньо. Обираючи проєкт, контролюючи виконання, міняючи людей, або там посилюючи команду, шукати фінансування, щоб зробити його на більшому scale і так далі. А якісь, не знаю, умовно, новини про зустрічі десь Трампа з якимось президентом. Ти не маєш на це прямого впливу і, ну да, можна собі зіпсувати день, якби гортаючи стрічки новин і нічого не зробити. А можна щось зробити, і нехай це не вирішить всі проблеми світу, але це вирішить одну конкретну річ, змінить для якихось конкретних людей, щось стане краще. Роботу треба робити. І ще на тему роботи, але трохи з іншого боку. Був, я пам'ятаю, в 90-х такий фільм «Карате Кід», де сюжет такий, що там був якийсь хлопчик, і він хотів стати сильним, щоб помститися всім, хто його ображав, і знайшов якихось монахів чи монастир, де його вчили кунг-фу. Принаймні він хотів, щоб його вчили кунг-фу. Але коли він туди прийшов, то замість того, щоб вчити кунг-фу, він 5 років таскав воду по сходинках, яких там було мільйон, прибирав підлогу, коротше, займався якимись, наче на перший погляд, ніяк не пов'язаним з кунг-фу справами. Але, як з'ясувалося по ходу фільму, що насправді всі ці речі його готували до того, щоб вчити кунг-фу. Другий приклад, де я хотів додати, це книжка The Score Takes Care of Itself. Це книжка про якогось тренера з бейсболу чи якоїсь ще хрені американської, де у нього така була філософія, що результати на полі під час гри, вони зароджуються задовго до гри. І там наводяться приклади, як що він коли там брав цю нову команду, вони починали з того, що ресепшеністи, які відповідають на дзвінки, коли дзвонять, типу, в офіс, то вони мають відповідати певними інтонаціями і конкретними фразами, що це от така-та така команда. Або що гравці, вони приходять і вони не можуть запізнитися навіть на хвилину тренування, або їх там форма має бути складена, а не просто там валятися десь в цій кімнаті для перевдягань. От, і його point в тому, що дрібниці, на перший погляд, вони не дрібниці, тому що вони, це якби філософія підготовки. Немає дрібниць, все має значення, і неважливо, чи це там розкладання форми, чи це тренування, чи це розробка якихось ігрових стратегій, чи тактик, чи відпрацьовування технік. Це все якби однаково важливо з точки зору результату. Якщо ти забиваєш на якісь одній частини, не пов'язаної з грою, то потім ти непомітно для себе переносиш таке ж в тренування і в гру. Тобто ти якось недостатньо уважно тренуєшся, потім під час гри якось десь не біжиш там, де треба бігти, і потім результат не такий крутий, як він міг би бути. Тобто, повертаючись до теми роботи, ти хочеш отримати хороший результат, не треба чекати півроку, щоб дізнатися, чи буде результат, чи ні. Що ти можеш кожен день впливати на те, як ви працюєте над цим результатом. Умовно, якщо ти там пообіцяв щось зробити сьогодні і не зробив, то це погано. Ти або маєш якби це зробити, або принаймні сказати, що я планував це зробити, в мене не вийшло, сорян, там, не знаю, зроблю завтра, або там я переключився на якусь більш важливу задачу. Або якщо ти обіцяєш команді, що ми там в п'ятницю проведемо якесь планування, а потім на нього забуваєш і не приходиш, то це погано. Або якщо тебе щось питають в Slack і тегають тебе, не знаю, чекають на тебе відповіді, а ти її ігноруєш, то це погано. Або якщо ми там домовились, що, не знаю, кожну п'ятницю у нас ретро, і ти кожен там записує свої якби підсумки тижня, якісь ставить оцінку, а всі, крім тебе, це зробили, то це теж погано. І такі от дрібниці, вони роз'їдають якби робочу атмосферу. Відчуття тут толерується неякісна робота, воно як кенсер роз'їдає якби атмосферу робочу. І потім ти такий дивишся, а що ми зробили цього місяця? Ну, в принципі, ми хотіли щось зробити, але я був не в настрої, в мене там, не знаю, свинячка, а я щось завтикав. Коротше, ну, нічого, з наступного місяця, може, зробимо, якщо ні, то, може, через півроку зробимо. Тут я утрирую це, я не кажу конкретно про джин зараз, <laughs> важливий дисклеймер, але щось в цьому є. Що якщо ти хочеш результат, то треба і відповідати в Slack, і робити те, що пообіцяв. І себе, від себе цього вимагати, і вимагати цього від команди, і комунікувати це, і не допускати цього якби перетворення в кисель, бо потім звідти дуже важко вилізти. От, ну добре, я думаю, на сьогодні достатньо. Побачимось наступного тижня. Чао, какао.